Рада вітати кожного на своєму каналі. В сьогоднішньому відео про те, як просто та швидко розрахувати необхідну кількість тканини для пошиття того чи іншого виробу. За цією табличкою у вас залишатиметься невеличкий запас, якщо раптом щось потрібно буде підправити, але не буде лишатися великих залишків. Наприклад, купувала я тканину для пошиття худі для чоловіка, і її вистачило прям впритик, взагалі не лишилося якихось зайвих шматків, лише такі обрізки невеличкі, з яких нічого не пошиєш. А, наприклад, коли шила собі спідничку класичну з екошкіри, в мене лишилася смужка сантиметрів 10-15, і якраз вона дуже мене виручила, бо спочатку я відрізала довжину поясу менше, ніж потрібно. І завдяки тій смужечці, що залишилася, я змогла вирізати його новий, мені не довелося докупляти тканину. Ну що, перш ніж розпочати записи, хочу нагадати, чи, можливо, хто не знав або забув, ось у нас є, наприклад, рулон тканини, його ширина вже визначена. Це 1,40 м, 1,60 м, чи, можливо, більше 2 метрів, в залежності від тканини. Ось від кромки до кромки вона йде вже певного розміру. Тому ж, звичайно, в залежності від цього у вас може залишитися більше або менше тканини. Так, ми коли купуємо тканину, ми замовляємо довжину. Ось так рулон розвертається і замовляємо там 1,20 м, 1,50 м і так далі. В залежності від того, скільки ми розрахували і скільки потрібно тканини для пошиття нашого виробу. Починаю я із сукні прилягаючого або напівприлягаючого силуету. Нам необхідна довжина виробу, плюс довжина рукава і плюс 50 см. Як заміряти довжину виробу? Дуже просто: від плечової точки через виступаючу частину грудей і до найнижчої точки бажаної довжини виробу. Те саме стосується рукава: від плеча, ось так через плече і до низу рукава. Там же в залежності від довжини, тут коротенький рукав, можливо, у вас буде довгий, а можливо, не буде його взагалі. А звичайно, що якщо рукава не буде, тоді цю мірку не додаємо. Далі в нас сукня з розкльошеним низом, це, можливо, спідниця сонця, напівсонця або ж спідниця на запах. Знову необхідна довжина виробу. Цю мірку помножуємо на 2. Плюс довжина рукава, якщо він, звичайно, є, і плюс 50 см. Далі в нас класична спідниця.
Тут необхідна знову довжина виробу, заміряємо її від талії через бік і до бажаної довжини. І додаємо 30 см. Для спіднички з розкльошеним низом це може бути сонце, напівсонце або ж спідниця на запах. Нам необхідна довжина виробу помножена на 2 і плюс 30 см. Далі худі. Для нього необхідна довжина виробу плюс довжина рукава і плюс 30 см. Тобто це виглядає так: в один ряд в нас викладається спинка та полочка, а нижче два рукава. Якщо є в моделі каптур, тобто капюшон, він розміщується поряд з рукавом. Тепер розглядаємо штани або ж класичні брюки. Відкладаємо довжину виробу плюс 20 см. Далі штани кюлоти або палаццо. Тут знову довжина виробу помножена на 2 і плюс 20 см. Все, і лишилося розібрати лише манжети. Як розрахувати необхідну довжину рибани? Потрібно знати бажану висоту манжету, помножити її на 2 і додати 2 см для припуску. Тобто по 1 см буде йти на припуск. І ще такий момент. Якщо на рукаві присутній манжет, тому від довжини рукава ми віднімаємо половину манжету, розмір половини манжету. Тобто, якщо в нас манжет, припустимо, 5 см, то від загальної довжини рукава віднімаємо 2,5 см. І тоді виходить тканини, основної тканини замовляти доведеться трішечки менше. Ну що ж, я дякую вам за перегляд. Відгукніться, будь ласка, в коментарях, якщо це відео було для вас корисним та цікавим. Для більшої наглядності, щоб вам було не дуже нудно його дивитися, зробила ось такі замальовочки, сподіваюся, ви це зацінили. Щоб зберегти цю табличку, можете зробити скріншот або ж перейти на мій телеграм-канал за посиланням під відео і завантажити там вже хороше фото цього листочка. А я дякую вам за підписку та вподобайку. Скоро побачимось в наступному відео.